Доброго дня вам, хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас піде мова, а про що здогадаєтесь, коли послухаєте уривок з вірша. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчинка вишиванку, вишивала дівчинка, вишивала, чорну і червону нитку брала. Отже, ви здогадались, мова піде про вишиванку. Давайте згадаємо, що ж таке вишиванка. Це українська сорочка, прикрашена вишивкою. Це важлива складова національного українського вбрання. Вишиванки поділяються на жіночі та чоловічі сорочки. Наш народ ставився до вишиванок з особливою любов'ю та шаною. У давнину вишиті сорочки передавали із покоління в покоління, з роду в рід, берегли як найбільші сімейні реліквії і вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує добру долю та здоров'я. Вишивали вишиванку переважно червоними і чорними нитками. Наші предки вірили, що кожний елемент на вишиванці має конкретне значення. Геометричні візерунки символізують стихію природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти символізують сімейне щастя та материнську любов. Зображення птахів та тварин приносить достаток та довголіття.
Друзі, давайте разом спробуємо знайти, від якої вишиванки орнамент. Роздивіться уважно картинки.
Молодці! Сподіваюся, вам сподобалася ця гра.
Отже, вишиванка є справжнім оберегом свого власника. Вона наповнює його світлом, красою, здоров'ям і любов'ю. Тож пропоную вам сьогодні виготовити аплікацію сорочки-вишиванки. Для роботи нам знадобиться два шаблони вишиванки чоловічої та жіночої, кольоровий папір, клей, ножиці, серветка та ваш гарний настрій. Спочатку приготуємо елементи для чоловічої вишиванки. Візьмемо дві смужки синього та чорного кольорів шириною 2 см та складемо їх гармошечкою. І наріжемо квадратиків. Ось у мене квадратики готові, сині та чорні. Та ще дві смужечки вузенькі синього та чорного кольорів. А тепер викладаємо візерунок у такій послідовності. Посередині викладаємо три чорних квадрата ось таким чином. А праворуч та ліворуч викладаємо по 4 квадрата. Ось так. Внизу сорочки теж викладемо квадрати. Посередині чорний квадрат. Справа та зліва синій. І знову чорний. А тепер прикрасимо рукава синьою та чорною смужечками. Ось таким чином. І все це приклеїмо. А зараз прикрасимо сорочку вишиванку для дівчаток. Для цього з квадратів червоного кольору розміром 4 на 4 виріжемо квіти. Я вам нагадую, як вирізати квіти із квадрата. Беремо квадрат, складаємо його навпіл. Ось у нас вийшов такий прямокутник. Тепер знову складаємо навпіл.
У нас вийшов ось такий квадратик. А тепер цей квадратик складемо по діагоналі ось таким чином. Ми отримали ось такий трикутничок. А тепер виріжемо пелюстку квіточки. Ви вже це робили. Розкриваємо і бачимо, що у нас вийшла ось така чудова квіточка. А тепер викладаємо візерунок із квітів. Ось таким чином. У нас вийде три рядочки по дві квіточки. А тепер прикрасимо рукава чорними смужечками та квіточками. Серединки квіточок у нас будуть чорні кружечки. А тепер все потрібно приклеїти. Ось такі сорочки вийшли у мене. Пропоную хлопчикам виготовити чоловічу сорочку, а дівчаткам жіночу. Бажаю вам творчих успіхів і чекаю на фото ваших красивих сорочок-вишиванок. Дітки, носіть вишиванки з гордістю та любов'ю. До побачення!